Це таке.
Всім привіт!
І ми сьогодні будемо грати в Бонзо!
Тобто МОС Академія.
Давай, заходь, заходь, заходь в Roblox.
Я вже зайшов.
Давай, заходь в Roblox. Чуєш?
А я зайшов.
А, да, да, заходь. Я заходжу по тобі, заходь. Я заходжу в Бонзо. Я просто тут назвати Бонзо, але вона його ще називається.
Взагалі воно називається МОС Академія.
Давай, знаєш, що я знімаю відео, знаєш що?
З чого?
Я стою собі на ліжку і знімаю.
М? А я себе сиджу на дивані. Біля стола. А Дем'ян біля мене б'ється.
Який автобус де? Який автобус де? Давай, який автобус де? Ми тобі все зараз поламаємо. Де ти є?
Я, я біля автобуса номер другого.
Який автобус де? Куди йдемо? Куди? Пішли, куди, куди, куди?
Давай.
Куди? Ні, я хочу Я хочу бути біля тебе.
Ну, та пофіг! Та по... Та пофіг! Ну все.
Ні, ви!
Я не можу вилізти, я нажав в ліфа.
Вийди, вийди! Вийди!
Я виліз.
Та ходи, давай, давай, вийди! Ні! Ні, вийди, вийди!
Та я нічого не зрозумів.
Давай, заходь по мені.
Ти настільки, ти настільки непонятно говорив, що я не зрозумів, що робити.
Давай, заходь, вийди.
І не попав. Імба. Імбіщ. Просто імба, просто імба, просто імба. Що?
Давай, заходь.
Я чекаю, удалю сторінку.
Давид!
Зачекаю, удалю сторінку.
Давид! Давид!
Коротше, ем, <laughs> зараз.
Ні.
Е, я зараз, коротше, заходжу в Roblox, я виключив мікрофон, і він мене не чує.
А, чи- а колір сто, то що червоне шістдесят, фіолетове Е, Голубий, я бачу прямо голубий. Ще фіолетовий.
Зараз він говорить, які, скільки, які, скільки треба вінсів виграшів, щоб отримати рюкзаки.
Я ось такий.
Він там каже, що плюс кольори. Добре, давайте, коротше, включай мікрофон. Ну все, я заходжу. О, я зачекаю, я забув по тобі зайти.
Давид, ти зайшов?
Зачекайте, я зачекаю, я забув по тобі зайти. Е, коли я прийду до себе в Долобів, то ми вже будемо почаще знімати відео. По два відео в день давай.
Ага.
По два відео в день хай буде, тому що я дуже рідко знімаю відео. Дуже рідко.
Ну, давай, якщо буде. Я, я, буде Майнкрафт, то у нас буде Майнкрафт.
Майнкрафт буде на, на неділях, на неділю або на суботу.
А якщо ні, то в нас, якщо ми будемо це, то є.
І я зайшов.
Давай високо.
Я, коротше, друзі. Я сьогодні буду намагатися хоч з вами.
Я біля першого автобусу, ти де?
Він, коротше, біля першого автобусу, він тут заглючив нас. Це в мене так поганий інтернет, в принципі, логіка. Ой, інтернет поганий. Чекаю.
Заходь.
Значить,
Заходь. Ти.
я заходжу.
Все, ура. А ми...
Що?
Все. Давай.
Добре, я зараз виключу мікрофон і поговорю зі своїми підписниками, добре? Коротше, друзі, ми сіли в автобус, і нам ще треба чотири людини чекати. І якщо хто не знає, сьогодні у моєго брата день народження.
Е.
Моєго брата Дам'яна.
Давай.
Що?
Давай, а чого нас не кидає?
У мене кинуло вже.
А мене ні.
Коротше, ми вже приїхали, його, коротше, я так зрозуміло, кинуло.
Вона буде в Україні.
Відео, бо нам треба добрий інтернет.
В тебе, в тебе, в нас, коротше, в Дулобові ем, добрий інтернет, а, а в мене в Польщі поганий інтернет, в тебе, я так теж зрозумів, в Італії.
Так, а в мене в Львові теж добре.
А в мене, в мене добрий в мене вдома.
Добре, Давид?
Він тут дуже гі- поганий.
Давай, давай, папа, я вже не хочу говорити.
М. Ми навіть не встигли по, познімати відео, але відео я все одно викладу на YouTube. Що би не було. У нас так би поганий, в принципі, інтернет в мене, то логіка. Я би хотів для вас знімати якісь цікавіші відео, але, але, але. Е, через, думаю, через тиждень я вже приїду в Долобів і ми будемо знімати по два відео в день. Може, і по одному, коли не буде часу, але думаю, що може бути по одному, але через школу ми, здається, не будемо <laughs> знімати по два відео в день, тому що, ви знаєте, домашнє завдання, в мене третій клас вже я приходжу. Мені там, мені там буде не добре, тому що в мене там кожен, кожен день домашнє завдання. Тому я не знаю, можу по одному відео. Я не обіцяю, що два. Я можу обіцяти, що по одному, а може і взагалі по нуль в день. Ну, в тиждень хоч буде хоч би по чотири, по п'ять, по шість. Щось таке. Я би зараз би для вас би знімав шорти би тут в Польщі. А так, в принципі. Добре. Всім па-па-па-па. А друге відео буде по оцій грі. Bust the Teacher. Тобто ми будемо е, вкидатися всім, що можна, вчителів. Я вже грав в цю гру. Тому хочу вам теж показати. І то і в нас П В е, е, Plants в Zombie теж буде. Тобто оця гра. І деякі ігри, які ви теж захочете, щоб я зняв. Наприклад, по Revenge, хто хоче, набирайте тридцять лайків. Не знаю, чи наберете навіть. Е, по-друге, набирайте двадцять лайків, щоб от, ця школа, і десять лайків для П В З. А всім па-па-па-па.